Сьогодні підемо гулять. Всім привіт, граємо в Roblox Break In. Тут надо убігати і бити всіх монстрів. Зараз. Сейчас. Тут надо биту взять. Твоя. Сила твоя. Ось тут надо. Ось сюди, ну, в комнатку якусь зайти. Все. Все. Дивіться. Все, це моя кроватка. Зараз. Дивіться. Тут надо, пока монстры сюда пришли, захватить всяку еду. Сейчас до нас пицца приедет. Яблочко взяли, яблуко. Клик, да, спасибо. Печенюшки. Ось. Все вже провірили почти. Ось дивіться. А, це ще 3 хвилинки, так що. Да. Надо свої ці провірити, бо тому що там обов'язково буде. Ось тут. Ось.
Аккуратно.
Ось. Тут надо. Це ще можна тут провірити. Все провірили. До нас зараз мають доставити піцу. Ось зараз я покажу вам, як доставлять піцу, так що не виключайтесь.
Музика відображає особистість. Задайте свій ритм від перших до останніх нот завдяки Spotify Premium.
Ось. Зараз піцу нам
Слухайте всі улюблені плейлісти й альбоми в бажаному порядку та завантажуйте будь-які треки для відтворення офлайн без реклами. Лише музика, без перерв.
Зараз.
Торкніться банера, щоб дізнатися більше.
Тут ще надо знайти все. Так, зараз тут треба відкрити двері. Ось. Ось зараз тут буде піца. Я так не буду їсти, щоб зря не тратити енергію. Так що тут треба ще попробувати, щоб тебе монстри не побили. Що в мене таке було без відео, якщо я ютубером не був, то в мене таке було. О, все, сейчас монстри прийдуть. Але нічого не испугайся. Надо йти в свою комнату. Быстро. Надо йти в свою комнату. Блю, це не моя. Ідемо сюди. Ідемо сюди дрихнуть. Сейчас. Ось. Тут надо. Ось тут надо. Ось. Ось тут надо. Щоб тебе монстри не побили сейчас. Вони вікна будуть ламати, а я буду їх бити. Ось. О. Дивимося, де ці монстри всякі. І, кстати, надо піти поспати. Сюди. Ось. Зараз.
Ось тут нам розбили вікна, так що Green Room. Зараз розбили тут вікна, так що треба доски брати. Беремо доски. Взяли доски. І буду зараз заставляти. Все, давайте. Давайте заставляю. Та нормально, давайте заставляю. Доски. Тогда. Так все нормально начиналось. Наконец-то. Все. Тут лучше. Ти можеш грати на компі Нубаса. Ми будемо грати нормально. Зараз і пінк защитив. Пінк, я кажу. Що вже ці доски не нужны, походу. Тут що, все ідеально. Ладно, нічого ніхто не почіпав. Все даже добре. А ось тут без розвала ці не обійшлись. Так що, ну, все я вам показав це, так що всім пока.